Привіт, народ! Я хочу два слова буквально сказати про 47-му бригаду. Оскільки я не військова, тобто я лише симпатизую військовій історії, і те, що я люблю Гая Юлія Цезаря як історичну постать, не дає мені права висловлюватися на військову тему. Я це розумію. Але, тим не менше, сподіваюся, що мій відсторонений погляд, так би мовити, змусить якось переглянути ситуацію і, можливо, навіть чимось допоможе в аналізі нашому українському Ютубу. Тому що я, звісно, рада, що Валерій Маркус вийшов в ефір і запустив цикл відео, я це все вітаю. Мені б хотілося б це почути раніше, але вже як вийшло, тим не менше. В чому суть проблеми, як на мене? Так би мовити, висуваю безпосередньо бренд 47-ї бригади, щоб ви просто краще зрозуміли, про що йде мова, хоча, здавалось би, і так всі <laughs> зрозуміли. Але там є один нюанс. Тому що навіть якщо виходити виключно зі слів Валерія Маркуса, я вважаю, що він допустив головну помилку. Тобто головну і основну помилку, як на мене, допустив сам Валерій Маркус. Звісно, якби він знав, що його помилка потягне за собою ряд тих помилок, про які він проговорив, то, звісно, нічого цього не сталося. Але я бачу головну і основну помилку, яка мені болить як індивідуалісту. І це буде зараз вкрай цікава штука, тому що індивідуаліст буде робити зауваження явним колективістам. Особливо тим колективістам, які служать в армії, але все ж таки раджу мене послухати. Тому що 47-ма бригада – це взагалі-то ідея. Це я вам говорю як письменник-початківець. Коли що читаєте моє князівство Роман на букнеті. Тобто ідея – це якраз те, чим я апелюю. Це те, що мені болить. І, так би мовити, я розумію, чому Валерій Маркус так прямо вцепився, так би мовити, в свою 47-му бригаду. Я розумію. Тобто його емоції я цілком розділяю. І тобто все, що почалося далі, воно було очевидно, тому що 47-ма бригада – це його дітище, це його ідея, розумієте? Я не розумію одного, чому він цю ідею віддав комусь іншому. Це для мене незрозуміло. Це головна і основна помилка, яка потягнула за собою ряд інших помилок.
Тому що якщо людина народила ідею, якщо вона йому болить настільки, що людина хоче втілення ідеї, значить людина має стати над процесом. Розумієте, в чому головна помилка? Саме Валерій Маркус мав стати над процесом. А він в результаті поставив Шапталу. Розумієте? І що могло піти не так в цій історії, науці невідомо. Розумієте? Звісно, що все, що далі робив Шаптала, було не те, не так, не туди і взагалі не з тими наслідками. Це зрозуміло. Тому що у Валерія Маркуса є певна структурована ідея, тобто це не просто якась ідея, там, пішли кудись там, зробимо щось там. Ні, це структурована ідея, осмислена, це, так би мовити, бренд, так би мовити, там, як би це сказати, так би мовити, цивільному про військові справи. Ну, тобто там є чимало підструктур, які характеризують сам бренд. Ну, тобто, що на нарукавний оцей значок, як він називається, я десь тут кину. Ну, тобто треба здавати певні нормативи, ну, тобто це важливо. Я ж не кажу нічого, що це не важливо. Це важливо, звісно, це структура бренду, звісно, це важливо. Навіть якщо ця структура бренду знаходиться всередині військової організації, звісно, це важливо, я це навіть не буду обговорювати. Тому що, як на мене, я ж кажу, там була одна головна і основна помилка. Тим більше, що сам Валерій Маркус каже про те, що він зробив все для зацементування і для початку роботи самої бригади. Це важливо. Ну, тобто він зустрічався з президентом, він зустрічався з Залужним. Він зробив основну цементуючу роботу. Я думаю, це факт для всіх, да? Тим не менше, Валерій Маркус знаходиться в Збройних силах України. А це, мало того, що це колективістська організація, це ще, так би мовити, організація, яка вкрай погано реформується. І я, до речі, бачу одну таку маленьку підпомилку. Так би мовити, це те, що Валерій Маркус, я розумію, що він хоче бути зі своїми пацанами. Тобто це йому плюс, це його великий плюс, такий величезний жирний плюс, але зараз йому заважає цей самий плюс. Розумієте?
Він дослужився до головного сержанта. У нього сама головна посада, так би мовити, на самих нижніх ланках. Йому все каже, що переходь на вищий щабель, все. Каже вже, напевно, по другому, а то й по третьому колу. Він сам казав в своїх інтерв'ю, що йому пропонували підвищення посади. І він вирішив залишитися сержантом. Я по-людськи, я його розумію. Але якщо справа йде про ідею, то просто необхідно стояти над системою. Ну, принаймні, керувати безпосередньо цією бригадою, ідею якої Валерій Маркус створив, виносив, там, розписав по пунктах, підпунктах, втілив, так би мовити, залучив медійну сферу. Ну, тобто він зробив чималу роботу на рівні ґрунту, а потім він зробив невеличку помилку. І вся конструкція пішла донизу. Просто-напросто. Шаптала, звісно, винуватий. Я ж не кажу нічого такого. Він, звісно, винуватий, але він з іншого боку не може читати думки Валерія Маркуса. Що я хочу сказати, як людина-індивідуаліст, який часто бував в колективістських системах. Вони то, звісно, 300 раз неправі. Я згодна, що вони неправі, що вони ще ті совіти. Я згодна. Я згодна, я це все розділяю. Але для того, щоб бренд працював, треба бути над системою. З одного боку, мені легко говорити, тому що я сама собі, так би мовити, і начальство, і виконавець, а коли що, я краще залучу ШІ. Мені простіше говорити про це. А от коли людина знаходиться в колективній системі, то, звісно, важливо просувати свої ідеї в межах тих компетенцій, які у тебе є. Розумієте, в чому фокус? Тим більше, що це ж армія, йо-майо. Армія рухається зі швидкістю, так би мовити, відстаючого, не знаю, як перекласти це грамотно на українську мову. Тобто вся система в армії рухається зі швидкістю самих повільних. Ну, така система в армії. Тобто навіть цілий батальйон на пішому строю рухається зі швидкістю самих повільних. Тому що якщо вони, так би мовити, розсипляться по території, то буде взагалі біда. А так вони кучкою можуть згуртуватися, ну, тобто це система, так би мовити, просування по території. Тим не менше. Але це ще відбивається на психології.
Солдати потім починають думати, а чого це ти йдеш проти компанії? Питають. Ти що тут у нас самий розумний чи що? Ну, взагалі-то так. Взагалі-то по факту так, самий розумний. Да. Тому що людина створила бренд безпосередньо бригади. Людина залучала людей. Людина зробила все для того, щоб, так би мовити, і далі ця бригада функціонувала. Бригада задумувалася як штурмова, це також важливо. Я вже не знаю, хто там не проговорював словами <laughs> через рот, що, так би мовити, це штурмова бригада. Ну, видно, що окрім того, що всередині бригади були свої, так би мовити, тьорки, хочу сказати, ну, так би мовити, недомовленості, вони були ще на рівні вищого начальства. Тобто ви не переживайте, у нас якщо йде нехороша ситуація, то вона йде по всій вертикалі, не тільки по горизонталі. Тим не менше. Коли Валерій Маркус обрав пацанів замість того, щоб обрати свій бренд, він, так би мовити, від початку, як на мене, звісно, можете сказати, що це моя суб'єктивна думка, що я ні чорта не розуміюся на військовій справі, будете абсолютно праві, але. Я не чула ґрунтовного аналізу поки що по 47-й бригаді. Ну, тобто є чимало людей, які безпосередні учасники. Вони висловлювались, вони молодці, але знову ж таки вони всередині системи, вони суб'єктивні, вони не можуть оцінювати об'єктивно, тому я сподіваюся, що мій плюс-мінус об'єктивний аналіз ситуації все ж таки допоможе в майбутньому принаймні не допускати таких фолів. Тому що сама ідея була шикарною. Сама ідея заключалася в тому, щоб створити реальну бойову одиницю, яка виховує військовика-штурмовика, так би мовити, надасть йому всю техніку, що там ще надасть, головне навчання надасть, ну, тобто там були іноземні інструктори залучені, ну, тобто проводилася величезна робота взагалі-то. Але там є одне але, що ця величезна робота проводилася з рівня посади сержанта, нехай навіть старшого сержанта. І звісно, що система вирішила, а хто у нас такий сержант? Звісно. Розумієте, коли люди збиваються в кучку, навіть в кучку з трьох людей, вони часом починають вести себе як стадо, даруйте за прямоту. А якщо там кучка чоловік 10, 20, уявляєте собі, які думки їм можуть прийти на думку.
І звісно, що люди вирішують, ні, ну, Шаптала у нас ж комбриг. Він по факту комбриг, його там поставили комбригом, йому там зробили таку ж частину бренду, прокачали його, так би мовити. Ну, тобто Валерій Маркус на посаді сержанта думав, що він робить правильно на певному етапі формування цього всього діла. Він думав, що він робить правильно. Але знову ж таки, я б порадила переходити Валерію Маркусу на старші командирські посади. Прямо наполегливо раджу переходити. От заради пацанів. Чесно. Нам якраз бракує толкових генералів. Всі це визнають. От будь ласка, чим більше у нас буде толкових генералів командування, які будуть за пацанів, тим буде краще нашим військовим на землі. Я думаю, всі це розуміють. Єдине, що нам треба якось навчитися робити грамотні висновки з цього всього. Тому що те, що я побачила, ну, це називається знову піднявся срач. Чесно. Тобто срач піднявся, висновків ми не спостерігаємо, тому я включилася. Ну, тому що, знову ж таки, я приймаю всі претензії до Шаптали. Я приймаю. Але разом з цим я розумію, що ну, в нього інша освіта, так би мовити. Навіть не освіта, інше розуміння. Освіта то у нього вища офіцерська освіта. Але це ж не значить, що він там прямо все розуміє, що він проходив безпосередньо по своїй програмі. Ну, в дипломі написано, що, в принципі, проходив. Але саме практика нам говорить про те, що він розуміє на практиці. І те, що Шаптала пустив це все під откіс, це, звісно, його сильно характеризує, не в кращу сторону. Ну, тому що, знову ж таки, з того, що я бачила, що є навіть офіцерський склад, який підтримує Маркуса. Ну, тобто, про що це говорить? Що до рівня офіцера Валерій Маркус у нас доріс. Знову ж таки, я йому раджу все ж таки переходити в стан офіцера. У воєнній ланці, загалом то, як і на будь-якій навіть виробничій ланці, чому я вирішила вставити свої 5 копійок, людина відповідає виключно за той квадрат, який їй, так би мовити, положений, даруйте за русизм, відповідно посади. І коли людина випригує за межі своєї посади, то колектив може згадати, що він колектив. Банально і просто. І потім у нас буде йти спір поміж колективістом та індивідуалістом.
Розумієте фокус? А ще це в умовах армії, де всі мають зброю, де всі доносять інформацію, так би мовити, максимально доступним способом. Уявляєте собі ступінь накалу ситуації, навіть приблизний. Тому, як на мене, ми маємо просто зробити висновок, чому не вдалося 47-й бригаді стати тою, якою вона мала б бути. Тому що, як на мене, знову ж таки, я індивідуаліст, але я вважаю, що якщо у людини є ідея, от саме ця людина має стати над системою і повністю керувати, так би мовити, всією ланкою. Та тому що тоді у нас буде один, так би мовити, керівник, і всі будуть знати, що треба, так би мовити, бігати до одного керівника. Але коли ви перепоручаєте свої повноваження іншій людині, якою б хорошою вона не була, чесно я вам скажу, наскільки б ви не були в ній впевнені, у цієї людини є свій світогляд, банально і буквально. Я вже мовчу про те, що в неї є своє розуміння ситуації. І звісно, що вона, займаючи певну посаду, вирішить, що вона ж начальство. І звісно, що ця людина буде робити по-своєму. Ну, звісно, там уже правильно, неправильно вже. Я це навіть не хочу заглиблюватися. Ну, просто зрозуміти саму систему. В 47-й бригаді буквально було фактично два комбрига, якщо грубо так сказати, якщо подивитися на мою заставку. Просто один комбриг був по факту на своїй посаді, а друга людина, яка була, так би мовити, ідейним комбригом, тим більше, що цій людині належить сама ідея бригади, що взагалі, ну, я не розумію цю ситуацію. І я не розумію, як можна було віддати свою ідею. Чесно, не розумію. То, звісно, що начальство подивилося безпосередньо на сержанта і, звісно, що побачило в ньому загрозу. Ну, тому що там була реальна загроза, якщо чесно. Навіть якщо та загроза не була настільки критична, наскільки, так би мовити, уявлялося начальство. Ну, це вже я входжу в суб'єктивну сферу, якщо чесно. Тим не менше. Звісно, що в живих мав лишитися хтось один, звісно. І звісно, що Валерій Маркус виявився у слабкій позиції. І не допомогло йому те, що він за пацанів. Ну, не допомогло.
Тому я все ж таки радила Валерію Маркусу, наскільки <laughs> я можу радити, тим не менше просуватися вище по службовій ланці. За пацанів, тому що по-іншому ніяк. Тобто я, як людина творча, я ж кажу, я не розумію, як можна було віддати свою ідею. Це критична помилка. Просто критична помилка. Я розумію, що там, може, не відповідав посаді, да. Але ж пропонували просуватися по службовій ланці, пропонували не раз і не два. Я не розумію, чому треба було відмовлятися. Ну, як по-своєму розумію, серцем я розумію, тому що, ну як, хлопці в посадках будуть там сидіти в незрозумілій ситуації, а ти тут будеш сидіти в м'якому кабінеті, але грамотний, так би мовити, управлінець, він і в кабінеті знайде собі, що робити. Нам якраз бракує грамотних управлінців. У нас одна із головних криз війни те, що управлінці у нас, в тому числі в армії, на вищих командних щаблях, якось погано розуміють ситуацію. От нам би якраз би не завадив, так мовити, на головних щаблях людина, яка розуміє ситуацію. Це також критично важливо для країни. Я не розумію, чому відмовлятися. Не знаю, можливо, мені легко говорити, тому що я ж кажу, я індивідуаліст. Але з моєї точки зору, я б за свою ідею, я б не знаю, що зробила. Я сама людина тихенька, скромненька, але коли справа стосується моєї ідеї, я можу бути вкрай жорстка. Я можу так присипати людину, якщо вона в мене стоїть проти того вектора розвитку, який я сама собі намалювала. З одного боку, те, що я сама собі намалювала, це технічно це мої проблеми. Я розумію, <laughs> чесно, що технічно це мої проблеми. Але практично я стаю в гіперпозицію, і я стаю в рази сильніша за ту людину, яка оце стоїть мені поперек дороги. Я на нього навіть не подивлюся. Я навіть очима не кліпну, розумієте? Ця людина буде в мене ходити в політичних трупах. Це означає, що людина буде жити, звісно. Нікому його особисте життя даром не буде потрібне. Людина буде жити, да. Тільки його думка буде нікому не потрібна. Ось це головна теза політичного трупа. Тобто така ситуація. Як на мене, сама ідея 47-ї бригади була чудовою. Вона була чудово структуровано розписаною. Валерій Маркус, будучи військовим, чудово розуміє ситуацію. Знову ж таки, я не розумію, чому не стати над системою, це в мене головна претензія.
Тому що ну як? Просто ну як? Нам, звісно, потрібно реформуватися. Давайте я ще виділю дрібненькі підпункти, виключаюся. Нам, звісно, треба реформуватися. Всі кажуть про те, що нам потрібні стандарти НАТО в армії. Але якщо ви думаєте, що стара армійська система скаже, ну, будь ласка, заходьте, так би мовити, залазьте в наші папірці, дивіться, що ми там накалякали, да? Ви це хочете, щоб вам сказала стара система? Звісно, що вона буде опиратися. Тому я часом буваю такою жорсткою на просторах інтернету. Тому що я розумію, що по-хорошому ці люди насправді не зрозуміють. Як би вони на вас не дивилися такими лагідними закоханими очима. Ні чорта подібного, вони своїми лагідними закоханими очима за старі порядки. Тож не зважайте на оці лагідні закохані очі, будь ласка. Робіть свою роботу і робіть максимально жорстко, тому що таких людей, які на словах, так би мовити, за стандарти НАТО, а по факту вони тягнуть систему вниз, їх насправді чимало. І ви маєте зрозуміти, що багато з вас будуть в стані, коли один у полі воїн, як не дивно. Хоча там треба подивитися, дивлячись, яке поле, дивлячись, який воїн, чесно. Але то таке. Все сильно залежить від ситуації, ситуації бувають різними, люди бувають різними, але я хочу, щоб ми якось робили висновки. В тому числі і в армії, в тому числі і в соціальному та політичному житті. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!